Що? Де це ми? На вас чекає неймовірний челендж. Ви повинні продемонструвати свої здібності. А саме вам потрібно малювати. У першому раунді ви повинні зробити попит. Той, хто за хвилину створить найкращий малюнок, той отримає цю класну іграшку. А малювати ви будете не фарбами, а цукерками Skittles. Це буде весело. Ваша хвилина вже пішла. Пішла, кажете, значить, саме час поласувати моїми улюбленими цукерками. Цукерки Skittles виділяють дуже яскраву фарбу, а це означає, що за їхньою допомогою можна зробити непоганий малюнок. Думаю, у мене вийде. А в мене є ідея краще. Що якщо перетворити цукерки на справжні фарби? Потрібна палітра та трохи води. Ідеально! Тепер у мене є безліч самих різних кольорів. Ну вже ні, я не дозволю Джейн перемогти. Кажете, потрібна вода? Буде вам вода. Дивіться, яка краса! Тепер це схоже на той малюнок, який переможе в цьому раунді. А що мені робити? Я випадково злопав всі цукерки. Ну, добре. Барбі, може, я заберу твій малюнок? Ще чого? Я так довго старалась, руки геть. Ну що, друзі, ваш час вийшов, тож показуйте, хто що намалював. Дивіться, вам подобається? Ти знущаєшся, на малюнку нічого нема. Енді, це нікуди не годиться. Просто Skittles дуже смачний. А ось я дуже старалась, правда, через воду серце залишилось на столі. Але ви уявіть, ніби все нормально. Ні, потрібно, щоб малюнок був цілим. Як мій. Джейн, та ти справжній художник. Думаю, переможець сьогодні очевидний. Джейн, ти отримуєш цей величезний попіт. Як же так? То був наш приз. Точніше, мій. Енді, хочеш, я поділюсь попітом? Мені не шкода. Давай. Ану, не чіпай, ти що, зовсім вже? Ладно, гаразд. Пробач, Джейн, але Барбі явно проти. Навіщо нам стільки соусів? Тому що в цьому раунді ви будете малювати ними. Ваш приз – риба. Фу. На малюнок у вас є хвилина. Думаю, треба постаратись, бо тут є якась каверза. Якщо хороші призи за хороші малюнки, то погані за погані. Цього разу я точно їсти не буду. Я хочу виграти.
Енді, вибач, але ти кидаєш сміття прямо в мене. Ой, як я міг. Джейн, вибач, я не помітив. Все добре. Ти чого допомагаєш їй? Як тобі не соромно? Я виправляю свою провину. А тепер час приступати до малювання. Який соус обрати?
Okay.
Здається, вибір зроблено за мене. Причому вибір гарний. Сподіваюсь, у мене вийде схожа риба. Енді, ти молодець. Риба і справді класна. Тепер і мені час почати малювати. Думаю, найкращий спосіб робити це пальцями. Я легко вас зроблю. Тільки спробуй трохи соусу. Який же він смачний. От і все. Соуси закінчились. Сподіваюся, купа упаковок не впаде. О, ні, що ж я наробив? Малюнок зіпсований. Друзі, час вийшов. Показуйте свої шедеври. Вже? А я нічого не встигла. Джейн, ти перша. Джейн, ти молодець. Мені дуже подобається твій малюнок. Енді, дивись, як гарно. Який ти довірливий. Як вам моя робота? Я старався. Думаєш, це смішно? Досить знущатись. Що, але малюнок був, чесно. Здається, це права рук Барбі. Барбі, а у тебе малюнок середній. У Джейн краще. Як тобі не соромно, Барбі? Я не хотіла програвати. Риба дістається Енді. Наступного разу знатимеш, як знущатися з мене.
Come on!
Але я ненавиджу рибу. Не хвилюйся, я знаю, що тобі точно допоможе. Пальник. Ти можеш приготувати з риби смачний обід.
Yes!
А як пальник працює? Де він вмикається? О, знайшов. Пробач, Барбі. Джейн, та ти геній. Дивись, як це апетитно виглядає.
Cool!
Буде ще краще і смачніше, коли ми прикрасимо рибку овочами. Тоді все буде просто бездоганно. Джейн, ти геній, це дуже смачно. На цей раз приз досить дивний, але все одно розкішний. На вас чекає розкішна сукня. Ух ти, краса! Алло, ви мене чуєте? Я тебе чую. Досить балакати, час малювати, хвилина пішла. Нічого собі! Я ще жодного разу 3D-ручкою не малювала. Я теж, але мені здається, що в мене вийде. Яка краса! Виявляється, 3D-ручка – це дуже зручно. А я маю трохи іншу ідею. Спочатку зробимо окремі деталі.
Cool!
А в мене ідея ще краще – начхати на сукню. Краще я зроблю машину. Круту, швидку та красиву.
Awesome!
Дивіться, як круто вона їздить. Що ж, поводиш себе як дитина. Здається, сукня вийшла розкішна. Але зовсім не міцною. Слухай, Енді, ти так круто робиш моделі 3D-ручкою. Може, ти і мені допоможеш? Із задоволенням. Хлопчик робить сукню. Друзі, покажіть, що у вас вийшло. Хвилина пройшла. Ого, Енді, ти мене здивував. Але це не я. А от Барбі розочарувала. Де друга половина сукні? Я думала, вона на місці. Пробачте, моя сукня теж розвалилась. Нічого страшного, все одно я вже вирішив, що переможцем стане Енді. Вітаю з поповненням. Який жах! Енді, ти точно станеш зіркою інстаграма. Ви готові побачити справжнього короля? Ось він. Але корона вмить стане вашою, якщо ви зробите крутий малюнок. Я дуже хотіла б таку корону. Отак, Джин, тобі корона дуже підійде.
Теж мені закохані голубки. Ваш час вже йде. Поспішайте. А як малювати косметикою? Я взагалі нею користуватися не вмію. А мені здається, що малюнок може вийти дуже непоганим. Енді, візьми помаду, щоб теж намалювати крутий малюнок.
Okay.
Дякую за пораду. Такими темпами вони мене наздоженуть. Що робити? Точно, дрібна золота крихта має мене врятувати.
What?
Звідки це летить? Апчі! О, ні, пробач мене, Джейн, я не хотів. Це не я, чесно. Так вам і треба. Ну от, тепер мій малюнок зіпсований. Тримай мій малюнок, а мені віддай свій і не переймайся. Дякую тобі, ти справжній джентльмен. Залишилось лише свій малюнок трохи підправити.
Okay.
А я з твого теж зроблю корону. Тільки паперову. Це навіть краще, ніж якийсь там малюнок. Тепер вони не встигнуть намалювати круту корону. А ось я маю всі шанси на перемогу. Думаю, трохи блискіток зіграють лише на руку. Яка краса! Блискуче! Яка господиня, така й корона. Друзі, настав час показати свої шедеври. Джейн, це нікуди не годиться. Раніше ти малювала набагато краще.
Hey!
А я зробив оригамі. Круто! Оригінально, але потрібний був малюнок. А як у мене? Барбі, ти розумниця. Це найкраща корона, що я бачив, тож і приз отримаєш саме ти. Ура! Тепер я справжня принцеса, а не якась Джейн. Залишилось лише принца знайти. А ось і він, як швидко. Любий принц. Ви відвезете мене до свого королівства?
Oh.
Так, королівство прищів. О, ні. Знаєш що? Джейн, у мене тобі теж є корона. Нехай не золота, проте зроблена з любов'ю. І квіти теж тобі. Велике дякую, Енді.
А тепер ходімо, морозиво злопаємо. Ходімо. Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Вау, тут жуйка, як круто! Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так. Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі-то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем. Тут теж жуйка, але її набагато більше, ніж у Полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кейт? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилось відкрити мою порцію. Тут одразу 100 упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато? Навіть не мрій, Полі. Полі нічого не дісталось. Ну й добре. У мене є своя жуйка, і я хочу спробувати її першою, а ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надувати бульбашки. Невдаха! У тебе знову нічого не виходить. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово вигадала. Вийшло дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі. Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розплати колись настане. Добре, що не зараз, адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі, я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою. О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись. Том, тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили й часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надувати кулю. В мене виходить. Том, зупинись! Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том? Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати. Скітлз! Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам з Кейт. У мене досить багато цукерок.
А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі! Нічого, колись і на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, у пачці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто, прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала, невдаха? Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав. Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готовий витратити трохи часу на це. Готово! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами, ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось, я майже закінчив. Подивіться, як гарно виходить. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас! Том нічого не помітив, значить, можна буде стягнути ще пару цукерок. Яка я підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Поля, це все твоїх рук справа. Ну, зараз я тебе провчу. Просто залишу цю мишоловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти все підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна, подумаєш, взяла пару цукерок. Ну нічого, Том, зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки. Добре, що мої на місці. Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимося, що всередині. Як апетитно виглядає. Які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу? Можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо, я увійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поговоримось пальцями? Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого, я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом, і ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю, зараз все і так стане зрозуміло. Почалось, дивіться.
Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке? Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Зізнаюсь, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж у Тома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну, клас! Тепер я тобі заздрю, Полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить кути? Що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь маячнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час? Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони. Я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його і трохи. Дивіться, яка я спритна. Ого, не знав, що ти так умієш. Ну ось, схоже, це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер! З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш? Том обвів Кейт довкола пальця. Розбирайтесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. Який він солодкий і хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затьмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтесь тягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилосос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що ви наробили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво Орео виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас, мені знову пощастило. Як же приємно. Що ти знаєш про везіння, Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова. А Том невдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре. Нема чого сміятись з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції.
Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво в склянку. Мені терміново треба його дістати, інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю, потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки, обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання текстур та смаків. Ну ось, моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, Полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. Схоже, Полі мала рацію. Її план спрацював. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Смакота. Шоколадне молоко зі смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас! Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже, лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Все печиво вирушить у склянку з молоком. Які величезні бризки! На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер! Рано радієш, Кейт. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного! Що ви наробили? Я вся в молоці та печиві.